Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер тридцять чотири. Є трикутник, відома сума сусідніх сторін і відоме відношення бісектриси до протилежної сторони. А, Б, С. Є бісектриса. Ну, куточки тут будуть по тридцять. Значить, і знаємо ми, що ось це два ікс, а ось це тоді три ікс. Значить, якщо А Б плюс Б С це три сантиметри, тоді оце можна позначити як y, оце тоді виходить три мінус y. І так нам треба знайти сторону трикутника. Ну, питання, власне, в тому, що робити першим. Зрозуміло, що все буде крутитись навколо цієї формули. Чому? А тому, що є сума сторін. Оцю суму сторін, власне, нам треба кудись якимось чином застосувати. І якимось чином з'являється ще і відношення бісектриси, формула якої ось вона, до протилежної сторони. Якщо маємо протилежну сторону, значить, скоріш за все, буде щось пов'язано із теоремою косинусів. Ну, бо треба ж якимось чином оцю сторону А С нам дістати. Перш за все, давайте запишемо B D. Це в нас бісектриса. І вона дорівнює два, значить, y, ну, чи давайте, ну, нехай y на три мінус y, і на косинус тридцяти градусів на, ну тут я запишу відразу три. Значить, дивіться, в чому проблема. Проблема в добутку. Сума в нас є, а добуток, який він там, ну хто його знає, який він там. Давайте запишемо теорему косинусів. Значить, А С квадрат, це у нас буде. Це що таке? А Б квадрат плюс Б С квадрат мінус два А Б на Б С і на косинус шістдесяти градусів. Що таке А С квадрат? Ну, це три ікс, а в квадраті це буде дев'ять ікс квадрат. Це дорівнює. Давайте це поки перепишемо, значить це буде y квадрат. Чи, можливо, навіть е, в термінах B C це буде, ну, сторін простіше, А Б квадрат плюс Б С квадрат, а мінус, е, тут виходить А Б на Б С.
Дивіться, нам потрібно виразити оце, тому що ось воно фігурує, ось це А Б на Б С. Яким чином можна виразити? Ну от якщо б ми тут доповнили до повного квадрату, у нас було б А Б плюс Б С в квадраті. А Б плюс Б С у нас є, це три. Для того, щоб доповнити, треба два А Б на Б С додати до обох частин, ну або додати, або і відняти. Значить, дев'ять ікс квадрат тут буде дорівнювати А Б квадрат плюс Б С квадрат плюс два А Б на Б С і мінус три А Б на Б С. Значить, тоді три А Б на Б С я перекидаю наліво. У нас дорівнює, виходить дев'ять, ну бо три в квадраті, мінус дев'ять ікс квадрат. Значить, А Б на Б С, ну або y на три мінус y, у нас дорівнює три мінус три ікс квадрат. Ну або можна це записати як три один мінус х квадрат. І так, давайте тепер ми це підставимо вперше. Ось воно перше. І подивимося, що в нас буде відбуватись тут. Пункт третій. Б Д це два ікс. два ікс у нас дорівнює. Значить, два на один мінус х квадрат і на три. А косинус тридцяти це корінь з трьох на два. І ділиться це все на три. Значить, два, два, три, три. Виходить два ікс дорівнює корінь з трьох мінус корінь з трьох х квадрат. Корінь з трьох х квадрат плюс два ікс мінус корінь з трьох дорівнює нулю. Запишемо дискримінант. Сума мінус два, добуток мінус три. А в принципі можна і без дискримінанту, ви знаєте. Х дорівнює, х дорівнює. Значить, сума мінус два, добуток мінус три, це ж мінус три і один. І на корінь з трьох ми ділимо. Так, тобто це виходить мінус корінь з трьох, але це нам не підходить. Тому що, коли ми говоримо тут про ікси, звичайно, що ми маємо на увазі довжини, а це величина додатня. Так, а я зараз себе швиденько перевірю. Тут виходить... А що тут виходить? Тут виходить три корінь трьох, мінус два і мінус один. Да, це дійсно нуль. Ну, а оце, мені здається, нам цілком підходить. Значить, якщо ми знаємо х, то тоді ми можемо сказати, що Ну, а це отут це виходить три ікс, тобто, ну, легко там потім знайдемо, це корінь з трьох буде. Тепер давайте ми повернемось до сторін А Б і Б С. А ми знаємо, відповідно, що? Ну, ось це твердження, його можна позначити циферкою два. Оце ж у нас, відповідно, якби система. Тобто з першим ми розібрались, тепер повертаємось в друге. Значить, y на три мінус y у нас дорівнює три на один мінус одна третя. І так, три мінус одна третя. Значить, три ігрек мінус y квадрат, отут дорівнює два. Y квадрат мінус три ігрек плюс два дорівнює нуль. Значить, y дорівнює один, y дорівнює два. В будь-якому порядку зверніть увагу, тому що не принципово, чи А Б більше за Б С, чи навпаки. Ну, наприклад, можна сказати, не обмежуючи загальності, нехай А Б буде менше за Б С. Це абсолютно не принципово, це для того, щоб отут варіативність, ну, от, наприклад, отут від два я можу відкинути, ну, тому що у мене виходить y має бути менше за три мінус y. Але абсолютно нічого не зміниться, пара один, два отак, чи пара два, один отак, це абсолютно одне й те саме. З точністю просто до позначень вершин. Значить, ми розуміємо, що сторона А Б в даному випадку у нас дорівнює один, сторона Б С у нас дорівнює два. А чому дорівнює сторона А С? А сторона А С дорівнює, значить, три на один на корінь з трьох, тобто просто корінь з трьох. Корінь з трьох. Тобто відповідь, звичайно, ми записуємо без букв, тобто без А Б, Б, С, А С, просто сторони це один, два, корінь з трьох. А значить, що хочу сказати про задачу. Ну, перш за все, на мою думку, на мою думку, суб'єктивну, задачі, де дана якась сума відрізків, або там прямих, тобто як А Б плюс Б С, або там як у тридцять третій, обернених, це найбільш складні задачі з аналітичної точки зору, тому що немає цієї конкретики і незрозуміло, як оцю суму крутити. Значить, що побачили? Побачили, що знову ж таки є бісектриса, є кут, є сума двох прилеглих сторін до цього кута, значить, формула бісектриси задачі шість тридцять два ключової може стати в нагоді. Це перше.
Друге, ми побачили зв'язок між бісектрисою і протилежною стороною. Протилежна сторона, якщо в трикутнику відомий кут і дві прилеглі сторони, це, звичайно, вказує на теорему синусів. Ввели буковки, отримали, виходить, дві рівності, далі повиражали, попідставляли, отримали відповідні значення. Позначати можна було по-різному. Можна було ці ікси, наприклад, взагалі не вводити. Ну, тобто, там, це вже ваша справа, як саме це оформити. Але ідейно оці основні кроки, бісектриса, теорема косинусів і далі підстановка туди-сюди, ну просто розв'язок системи, формально кажучи, він незмінним так чи інакше залишається. Інший варіант, типу там теореми косинусів для трикутника А Б Д, Б С Д, ну я не думаю, що там якось не вийде воно, думаю, що вийде, але це вже буде екзотика, числа там будуть некрасивими, але в принципі, якщо бажання є, то можете поекспериментувати. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.